У Криму вбили шістнадцятирічного мешканця Рівненщини. Мати думає, що її сина жорстоко побили правоохоронці. Марку Іванюку було шістнадцять років, сам родом з міста Березне. Він навчався на зварювальника в одному з навчальних закладів Чорноморського району Криму. На Великдень хлопець разом з другом пішов на дискотеку і більше додому живим не повернувся.
Назад було вже, як вони йшли з дискотеки, якась потусовка там була, не знаю, що там було на той дискотеці. От вони, два хлопці, один хлопець остався з дівчиною, а з другим хлопцем вони пішли з Колею. От вони пішли, як Колі, по Коліних свідченнях, що мені Коля розказував, що вони йшли спокійно, ну така трошки п'яненькі були, але, каже, йшли спокійно, був туман, і, каже, їхали на зустріч міліціонери на красну шістерці. Каже, ми їх спиняли, щоб нас завезли в Оленівку. О, але вони відмовилися, щось там, не знаю, нагрубнули, нагрубили їм, ну, я не знаю, як там було. І каже, і все, каже, після того я нічого не пам'ятаю. Я проснувся від того, що всі кричать, коротше, і встати на ноги я не зміг, каже, і Марк був побита голова. Марк лежав в калюжі крові.
Хлопець помер на місці події. Мати каже, її син був увесь побитий, травмовані ноги, тулуб та голова. Тетяна не знає, хто і за що вбив її сина, але підозрює, що товариш щось приховує.
Цього хлопця, що я розпитувала, я плакала, просила, він не признається, бо він дуже зляканий. Його дуже залякали, видно. Він не може не повнить, бо в нього голова не травмірована, ні руки, ні голова, його просто по ногах набили. А Марк мене здоровший, він малий ростом, він, ну, такий, от, чуть вище за мене, цей хлопець Коля. А Марк мене, я ж кажу, больший, може він з ним почав битися. Може, в ході драки, ну, от вони його убили. Я не знаю, як це вийшло, але вони його... Я подозріваю, що це міліціонери, бо тому що Коля казав, я не чув, як вони від'їжджали.
Тетяна Іванюк думає, що її нащадка могли побити за його українську мову. Щоправда, це лише одна із версій.
За те, що він, мабуть, по-українськи почав зі мною говорити, бо тому що він по-українськи говорив, він не говорив по-русски. Можливо, із-за цього почалась потасовка. Бо тому що, як приїхали до мене міліціонери, я замітила, коли він мені писав акт, він мене перекривив, коли говорили українською мовою. Я не знаю, це зв'язано чи не зв'язано, але він мене перекривив.
Він сюди завжди рвався, бо там всі говорять по-русски, тут по-українськи. Ну, такі, ну, свої, тим більше свої, як кажуть, своя шкура легше, свої стіни і допомагають вдома.
То Крим він не любив.
Він так, я казав, дуже тяжко мені там, кажу, чого тяжко? Ну, каже, так, конфлікти із мовою, того сього, там, ну, таке всяке. Каже, я сам по-російськи не гугу тут.
Не любив Крим. Туди, де туди мати казала, їдь, доучись, де приїдеш Березному, Березному хотів. Там є всі друзі тут. Ну, де все, десь поїхав, де й били.
Це вже останній раз він фактично поїхав? Ну, останній рік доучувався.
Да, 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 да. Останній вже мався їхати назад.
Що ж насправді сталося тієї ночі і хто причетний до смерті шістнадцятирічного підлітка, нам дізнатися у правоохоронців Криму не вдалося. У Чорноморському райвідділі міліції повідомили, що інформацію по телефону не надають. А у прес-службі розповіли, що потрібно звертатися у слідчий комітет, який створений після входження Криму до Росії. Там всі злочини вже розглядаються відповідно до чинного російського кримінального законодавства. Ми плануємо туди надіслати офіційний запит. Мати ж загиблого підлітка не збирається залишатися осторонь розслідування справи, планує знайти винуватців у смерті сина.
Я оце хороню дитину і їду, буду займатися, займатися адвокатом. І я прошу вас допомогти розслідувати, бо тому що ви знаєте як. Хоча вроді би розшук, ну, хороший чоловік, там, який розшукує, каже, що я буду все перевіряти, це хороша версія, будемо все допомагати, але я не вірю.
Жінка просить всіх, кому що-небудь відомо про дану трагедію, не бути байдужими і повідомити їй чи правоохоронцям.